У селі Зінці на Полтавщині місцеві у вишиванках розмальовують фасад будинку культури.
Ми розмальовуємо полтавською вишивкою будинок культури, бо сьогодні день вишиванки, і ми вирішили будинок культури вдіти в українську полтавську вишиванку.
Ми відзначаємо цей день, ми його сьогодні не можемо святкувати. На жаль, дуже багато втрат у нас в громаді, в Україні кожного дня. Але ми відзначаємо День вишиванки, бо ми є, ми будемо.
Працівники культури та освіти малюють на блакитному тлі жовтих птахів, квіти та берегиню роду. Це елементи полтавського розпису, каже Лідія Орел.
Дуже важливо не тільки в вузькому мистецькому колі споглядати полтавський розпис, а і бачити його поруч на побутових предметах, на будівлях, на одязі, на кружках, на посуді. Та в основі полтавського розпису лежить трипільська культура і трипільські розписи на будівлях, наявність солярних знаків, круглих елементів.
Майстрині малюють стійкими фарбами, які довго не вигорають, розповіла завідувачка клубу Віта Тарасовська.
Зверху буде ще дві квітки, листочки будуть і центральна здорова квітка, ну, як символ розквітаючого роду. Посередині буде берегиня полтавського роду.
Так у Терешківській громаді розпочали акцію, яку має продовжити Карлівська ТГ.
Всій громаді нашої Полтавщини говоримо, розпочинаємо флешмоб, малюємо, розмалюємо полтавський розпис, наносимо на адміністративні будівлі, на освітні будівлі, на приватні будівлі.
По центру цього муралу буде зображена робота, в основі якої лежить композиція нашої майстрині з Карлівки Світлани Колодяжної. А оця сфера, вона символізує початок флешмобу, і Терешківська громада хоче передати цей флешмоб в Карлівку.
За словами Віти Тарасовської, необхідні для розпису матеріали придбали за гроші Центру розвитку культури та дозвілля Терешківської сільської ради.
Плануємо ще передню частину, там у нас бібліотека, і там плануємо, ну, що туди, може, будуть такі ж самі дерево роду, а може, просто берегиню.
Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.